Вмієте. Рустер. Бредлі. Лейтенанте Бредшо.
Так, сер.
Тільки давай без цього.
Відрахуєте мене?
Це залежить від тебе, не від мене.
Добре, я вільний.
Доброго ранку, пілоти! Говорить ваш капітан. Почнемо з базових бойових маневрів. Отже, сьогоднішня вправа – ближній бій з гарматами і без ракет. Не спускаємося нижче, ніж на півтора кілометра. Ваше завдання як команди – збити мене, інакше...
Інакше що, сер?
Інакше я зіб'ю вас. Якщо зіб'ю одного, вилітають обидва.
У нього его зашкалює.
Ще побачимо.
Сер, давайте на щось закладемось.
Що ти маєш на увазі?
Кого зіб'ють першим, відтискається двісті разів.
Народ!
Так. двісті – це чимало.
Що ж, тут не слабачки зібралися, сер.
Я згоден, джентльмени. До бою. Хай горить і димить.
Фанбой, бачиш його?
На радарі попереду нікого. Напевне, він позаду нас.
Легше, Меверік, щоб не звільнили у перший день.
Бачу, бачу, бачу! Меверік підлітає, бери вліво! Беру вліво!
Пейбек, а де твій напарник?
Рустер, де ти?
Прикриваю тебе! Лечу! Тримайся, тримайся!
Швидше, швидше!
Пейбек, праворуч!
Беру вправо!
Хлопці, Рустер вас врятував. Ціною власного життя.
Не цього разу, ветеране!
Не ведись, Меверік.
Рустер, ти надто низько! Набирай висоту!
Висота, висота.
Ти збитий.
Давай! Сто дев'ять! Давай! Сто десять!
Там мали бути ми.
А ви тут. Тепер ви знаєте про Рустера більше.
Ого! Охороняй смугу до нашого повернення, брате! Народ, ану станьте.
Ти збитий. Збитий!
Це вам не селфі робити. Униз! Слухай, Фенікс, може розкажемо всім, як насправді розшифровується Боб? Крім скорочення від Роберта.
Не ведись на це, Боб. Нехай краще думає про себе.
Стривай, згадав! Baby on board! <laughs> Що?
Вітаю, льотчики! До бою!
Ну що ж, Фенікс, знищ його!
Будь пильною, Фенікс.
Бери вправо!
Беру вправо.
Куди він зник?
Такий вже цей генгмен. Завжди кине на призволяще.
Залишити напарника. Давно не бачив такої стратегії.
Фенікс, він назвав тебе чоловіком, не ображайся?
Аби тебе не називав чоловіком. Скажи щось, Боб, де Меверік?
Чорт, бачу ніс його літака!
Відбий мене, Генгмен!
Що ж, дивіться і вчіться, як поховати динозавра.
Гаразд, Генгмен. Зараз буде вам урок. Ти вибула, Фенікс.
От зараза!
Отак.
Що ж, Мел, покажи, що вмієте!
Спіймай мене.
Зло зникне, Генгмен атакує.
Так, ти крутий, визнаю.
Чорт! Фенікс, я його не бачу, він близько! Фенікс!
Я збита, бовдуре.
До зустрічі на тому світі, Бенгмене.
Де він? Де він?
Збитий.
сімдесят дев'ять. Униз. вісімдесят. Униз.
Що ж, хто далі?
вісімдесят один.
Тобі кінець, Омаха.
Лайно!
Койот, відбій.
Зрозумів.
Униз. п'ятдесят один. Униз. п'ятдесят два.
Рустер, можна особисте запитання?
Ти ж все одно запитаєш.
Що за історія в тебе з Меверіком? Він тобі щось зробив?